Ну що, народ, дуже багато я почитав е- повідомлень з приводу моєї проблеми з крафтером. Щас я поставлю трубку шістнадцяту в обхід теплообмінника. Сьогодні я перевірю, чи він в нормальному стані. Ось кидаю сюди і сюди патрубка, між ними просто буде йти в обхід. Так що дивіться, що буде далі. Якщо це в порядку, то значить тоді Г Б Ц. Якщо я зараз патрубок кину і буде все чітко, тоді проблема. Хрен я знаю в чому. А, тоді проблема в теплообміннику. Треба буде його міняти. Хоча його поміняли два місяці назад. Новий, п'ятерку стоїть. Ось так я зробив в обхід теплообмінника. Раз. Побачимо, що воно сьогодні покаже. Якщо теплообміннику жопа, якщо його пробило і жидкость уходить вся туди в колектор, значить би міняти теплообмінник. Щоб даром не розбирати мотора, голову, щоб не знімати.